Що ти, Мазун? Все, буду тривожити тебе. Буду тривожити. Да? Що ти, привіт, як тебе діло? Як самопочуття? І от, мене не було вдома, я їздив в командіровку. Як ти себе почуваєш? Як дітки твої? Ніхто не обіжав тебе. Так що, друзі, всім доброго дня. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дякуючи хлопцям і дівчатам, ми з вами маємо ще один опорос. І працюємо далі по старій накатаній схемі. Тобто працюємо і в домашньому господарстві, і працюємо в підтримку наших Збройних сил України. Ну, що я можу сказати? Вчорашня поїздка, трішки було, що нічого не видно було, що ніч, але коли там їдеш і насвічуєш фарами, не знаю, де ми знаходились, там в Миколаївській області, реально печальна історія, і просто ставиш на місце себе тих людей, які там є, там трішки живуть, ті, що виїхали, люди втратили все. Також це було село, також двори, також тримали домашнє господарство, і на сьогоднішній день у них вже немає нічого. Ну, хтось повернувся, щось трошки шевелиться. От, хотілося б це все діло показати, але так сталося, що прийшлося поїхати поночі, і не все можна було показати людям. Це просто відстань. Росіянам ми просто не потрібні. Бо ніхто нас не захищає, як там дехто там думає там, і чекає руський мір. Ну а ми продовжуємо з вами далі працювати. Перед цим зайнявся рибкою, хоч 3:30 тільки ми заїхали в двір. Сьогодні не вдалося відпочити, тому що є трохи домашньої роботи. І сьогодні у нас третій день від народження наших малишат. Мазушка ось вже розляглася. От. Так що працюємо далі. Я дякую одній жіночці, велике їй дякую за те, що закрила нам питання по Ромі Колію. Це була така несподіваний вердикт по топливній 60 тисяч гривень. І вона нам закрила майже всю суму. Ну, але ми продовжуємо працювати, тому що є ще купа-купа машин, які на ремонтах. Скоро вийде три навари, знімемо відео, покажу, вони всі будуть як одна. Так що, друзі, на сьогоднішній день що ми будемо? Підігрів я трошки у водички теплі Декстер Найрон, чисте залізо буду колоти по одному кубіку. Вакцина Веровет на другий день життя. От. І у нас є Толтарокс, <clears throat> профілактичні процедури від кокцидіозу. Ну і також нагрів я ножички. Будемо купірувати хвостики. Так, нагрілося, нагрілося. Ну і що ми маємо? <clears throat> Ми маємо це все діло зараз зробити, тому що зараз чекаю ще підписницю, яка приїде по двойко поросят. Так що зараз готуємося і працюємо з вами далі.
Так що, друзі, у нас все готове. Також не забуваємо водичка. Водичка з першого дня життя. У нас поїлочка є, просто треба подивлятися, свинка буває його трошечки, так сказати, туди запаскуджує, треба підчищати. Да? Там у нас хоч видно буде, бо я щось такий пацан, поставить поставив. Да ні, нормально буде видно, не дуже, звісно, ну краще, о, так буде трошечки краще. Все, працюємо по старій накатані. Мазушечка, будемо надіятися, що буде вести себе добре. І що ми робимо? В першу чергу ми беремо і робимо вакцинацію від набрякової. Це у нас опа. І це у нас підшкірно колю чисте залізо. Потім що ми робимо? Беремо в ротик, капаємо, оп. О, тих-тих-тих, ковтаємо. Оп. Все. Ну і мітить ми не будемо. Чому? Тому що у нас є, ну, у нас не буде просто хвостиків у них. Оп. Все, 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 все. На, біжи до мамки, біжи, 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 успокойся. Ну і поїхали далі. Так, це у нас цей шприц у нас з вакцини. І потихеньку, не спіша, зараз ми це діло з вами зробимо. Що таке набрякова хвороба, я думаю, всі знають, хто займався свинарством. І краще це все діло перебдіть, чим не добдіть. Чому? Ну, тому що є в нас грамотні, які розказують, у мене ніколи нічого не було. Ну, а потім починаються проблеми, і людина не знає, в яку сторону бігти. То краще профілактика, ніж лікування. Так, отака мишка. Оба, тихо, тихо, оп. Так, в ротик кап. Все, ковтаємо. Від кокцидіозика. Давай, давай. Тих, тих, тих. Ну і хвостик. Тут просто у мене переносочка невеличка. Оп. Ножнички нагріті. Біжи, біжи, біжи. Профілактика від канібалізму. Хтось каже, нахрена це робить? Ну, коли є випадки, ну, коли люди займаються утриманням свиней на відгодівлю, бувають при утриманні от такі фактори. Починаючи з хвоста, починають поросятка гризтися. То, щоб цього позбутися, треба. Оба. Я колю з внутрішньої частини, от, залізо підшкірно, а вакцину колю внутрі, ну, всередину м'язової тканини. Опа, тих, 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 тих. Все. А крикливі, ну, мазушки такі крикливі трошки поросята. Можна було б, звісно, їх повкидати всередину у клітку, але мамка веде себе нормально. Оп. Все, все, все. На, на, на. Гуляй, гуляй. Дуже чемна матуся. От. Так що критикувати можна все, що хочете, говорити все, що хочете, але є вже якісь порівняння і були деякі моменти. Так що, щоб цього всього не було, краще перебдіть, чим не добдіть. І кому це просто цікаво або потрібно, то людина може просто використати цю інформацію, тому що не всі грамотні, як у нас деякі. Все життя живи, все життя учися. Так що колемо залізко, колемо вакцинку, капаємо в ротову порожнину Толтарокс, можна байкокс 5%, це аналог. От. І купіруємо хвостики. Все, є таке діло. Все, все. О, мазушка така дівчинка, вона як матуся дуже хороша. Але мої свинки, вони до мене привикші, в мене не було такої свині, щоб я робив профілактичні процедури не біля свиноматки. Ну, фактично, всі ці процедури роблю біля свиноматки. Поросят пускаємо також, тільки народилися, зразу <clears throat> і пускаємо. Залізко, звісно, трошки буває капає. О, це чисте залізо. Раніше використовували софіровіт. Зараз використовуємо чисте залізо. Тихо, тихо. І раніше використовували сардосан від набрякової хвороби. Потім була проблема, <coughs> що його в мене не було. І я замовив, як він називається, Веровет. <clears throat> Веровет. І начебто проблем немає. Так. Бачите, ховаються, хочуть йти <clears throat> в будку, да? Давай, давай, сховай, давай. <clears throat> Іди, іди. Ми по хвостикам определяємося, що їх <clears throat> хвостиків вже нема. І ми тоді не перепутаємо. Іди сюди, іди.
Ой, такі мої маленькі. Такі манюсінькі, бачите, які манюсінькі. Так що, друзяки, <clears throat> я продовжую далі цю процедуру. Мазушка веде себе прекрасно. Зараз дощолкаємо поросят, <clears throat> щось в горлі деренчить. От, будемо на цьому з вами, я думаю, завершувати. От. Тут у нас все чинчинарем. Тут у нас, ну так, не дуже все чинчинарем, але як я кажу, <clears throat> що Бог дав, то все в торбу. Так що працюємо. Що там, босяки? Ну і тут вже чималенькі. Так що, друзяки, <clears throat> отакий невеличкий відосик. На цьому буду завершувати наше відео. Всім хочу подякувати за підтримку, за довіру. Працюємо далі. Щось закашлявся. Зараз буду ще продавати порося двойко. От. І на днях я зніму відео, там мене просили по несучки. Після того, як ми знімали відео по перепелам. От, є в мене старі відео на каналі, їх там дуже багато. Раніше знімав, повторювався часто по рецептурам. І я думаю, що засніму. От, можливо, завтра піду там яєчка собирати і подивимося результат, а потім розкажу рецепт комбікорма. Так що, друзі, на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока. Ну а ми працюємо далі.